Давай. Можна пару відео? Найважливіше це відео.
Давай знімай.
Гарним планом.
Трошки далі треба.
Ні, чекай.
Злови його назад. Давай.
Гарним планом.
Ось сюди десь. Давай, туди десь. Давай туди. Во.
Сігма?
Він Сігма. <laughs> Все, можна додому забирати.
Що за Сігма?
Сігма момент. Пов риба не захотіла йти додому. Да, <laughs> вона дурна чи що?
Давай ще одне.
Та пофіг, давай випускай.
Давай ще одне відео. Бляха.
Я зазняв.
Да?